У той час, коли друг евро номер 24 Микола Васильков займався своїми європейськими справами, Мішель Платіні різко якось зазбирався у Київ під приводом перевірити стан підготовки стадіонів. А насправді іще разочок побувати у найкращій зі столиць континенту.
Альоре, Миколо, bonjour.
Bonjour.
Ніколя, я знову лечу у Київ і збираюся оселитися у найкращому номері з усіх, що є у вас в місті. Це ясно?
Так.
І у мене є одна делікатна справа до вас.
Так.
Чи не могли би ви мені розвідати, а які апартаменти у Києві тепер вважають супер-мега-пупер, коли це, звісно, не суперечить вашим тамтешнім загальноприйнятим?
Мсьє президент, у нас для друзів евро всі двері відкриті.
Рівень Мішеля Платіні – це 5 зірок. А отже, завдання у Василькова виявилося простим – з'ясувати, які п'ятизіркові готелі готові прийняти 2012 року делегації та почесних гостей. А насправді під цим соусом рознюхати, куди краще закинути свої лахи патрону Миколи пану Мішелю.
Судячи з цієї мапи, найбільший п'ятизірковий осередок спостерігається акурат у центрі міста. На Богдана Хмельницького готель «Опера» тут навпроти Святої Софії стоїть Хаят і буквально поруч, он там, Інтерконтиненталь. Я за допомогою програми Google Earth переношуся на Поділ. Тут впритул до фунікулера стоїть новітній готель-бутик «Рів'єра». А отам, на Бесарабці, старовинний прем'єр-палас. Все, 5 позицій, коло замкнулося.